Друзі, всім привіт! Ви мене бачите? Отже, ми з вами сьогодні в шикарнючому місці в Києві. Це парк КІОТО. Отак от, можливо, вам видно мене. Нарешті, нарешті заквітли сакури. І нарешті ми спостерігаємо цю красу, друзі. Ну як вам? Сьогодні 22 квітня 25-го року, 15:00, і в Києві квітнуть сакури. Температура повітря плюс 27. Хочу вам розказати історію цього парку. Ну, по-перше, я постійно навесні веду репортажі з цього парку КІОТО. В мене багато відео. По-друге, друзі, <clears throat> в 1972 році висаджено цей парк. І тут налічуємо ми 360 оцих красивих, тендітних, рожевих дерев. Тут є і білі сакури, але переважно рожеві. От вони були насаджені. Ви запитаєте, звідки така цікава назва така парк КІОТО? Справа в тому, що цей парк названо на честь нашого київського побратима міста Японії Кіото. І от знаєте, в 2011 році було насаджено ці деревця. В 2011-му, тобто 14 років знадобилося, щоб виросли отакі чудові дерева. От, а в 2017 році мер Києва Віталій Кличко і мер Кіото заклали капсулу часу. В цьому парку є капсула часу, друзі. В Україні це найвідоміший, найбільший парк квітучих сакур. Ви скажете, а як же Ужгород? Ні, друзі, виявляється, не Ужгород. Відкрийте Google, і він вам скаже, що саме парк КІОТО є найбільшим парком сакур в Україні. І що цікаве ще, друзі, що в цьому парку є пагода, японська пагода, яку подарував теж мер міста Кіото київському нашому парку. І що ще цікаво хотіла сказати, Ці сакури в Києві квітнуть в кінці квітня, на початку травня. От я сьогодні, коли квіточки роздивлялася, я побачила, що, ну, по-перше, вони у формі трояндочок, ці сакури, а по-друге, ще деякі квіточки не розпустилися. Тобто сакура ще буде квітнути, приїздіть. Ще хочу сказати про туристів. Метро Лісова і ви в парку КІОТО. Туристи, обов'язково побувайте зараз, хто зараз в Києві, в ці дні обов'язково побувайте в цьому парку КІОТО. Красотіща! Ось ми і заходимо в цей чудовий парк. Друзі, це насолода. Тут і білі квітнуть сакури, і рожеві. Нарешті вони розквітли. Клас. І ось подивіться, ця алея просто нескінченна, друзі. Просто вона нескінченна. 360 дерев. Да. Ось вам парк КІОТО. Дуже багато людей, хоча сьогодні будній день.
Давайте підглянемо за людьми. Будній день сьогодні, вівторок, 22 квітня, і люди гуляють. Бачите, скільки людей. Всі гуляють, а це ж щойно розквітли сакури, тому що через холоди вони не квітли. Я вже думаю, чи будуть вони квітнути в цьому році взагалі. Виявляється, квітнуть. Ось так навкруги гарно. Сонечко, сонечко. І подивіться, яка протяжність цього парку. Він дуже довгий і, друзі, ну, це краса. Бажаю всім побувати і киянам, і гостям Києва. Обов'язково приїздіть, метро Лісова. А ось майданчик дитячий. І тут гарні, дуже гарні сосонки. Краса. Ще дитячий майданчик. І подивіться, які тут тополі. Вони такі величезні. І подивіться, який стовбур. Ну, він так здається, що він тендітненький, але він товстенький. <laughs> Дуже-дуже товстенький. Але ми йдемо ще до однієї сакури. Майданчик дитячий, ще один. Подивіться, вона прям такого кольору пурпурового, червоно-пурпурового. Вона не тендітно-рожева. Дивіться, яка цікава сакура. Ось вона така. Гілочки такі довгенькі, квіточки такі свіженькі. А тюльпанчики тут тільки починають розквітати на цій клумбиці. Ось бачите, я вам щорічно показую цю клумбу. Ну, зараз квіти тільки починають, тюльпани тут. Ось якісь вони пізні.
Ой, як гарно, друзі! Це просто краса неймовірна. Милуватися і милуватися. Дивіться, друзі, скільки ми з вами вже пройшли, а алея безкінечна з цього боку і з цього боку. Позаду мене ця неймовірна краса. Ви думаєте, я бачу, що я знімаю? <laughs> Сонце сліпить. Ось така сакура. І вона оквічена отакими пасхальними яйцями. Бачите? Ось так. Дитячі. Це дитячі малюночки. Писаночки такі дитячі. Ось так. Люди сидять і кліщів не бояться. Скрізь люди, хто фоткається, хто просто сидить і відпочиває. Ой, ми вже підійшли до пагоди. Друзі, поговоримо так про кліщів. Актуальна тема. Знаєте, що я про них вичитала? Що кліщі активізуються з травня по вересень, навіть ще бувають у жовтні. І кліщі здатні переносити Дуже небезпечні хвороби інфекційні. А ще, друзі, кліщ живе при температурі плюс 5 градусів. І кліщі виживають навіть під сніговим покровом. Я цього не знала. І тому, коли я зараз от вам сказала, що люди сидять, да, на травці, гуляють, насолоджуються, спілкуються, то страшнуватенько, тому що кліщі зараз активні. Підглянемо, хто що робить. Люди гуляють. Люди гуляють. Ой, як тут гарно. Давайте зайдемо на цю гірочку, подивимось, що тут. Клас. Крутнемося. Ми в саду каменів. В саду каменів. Це японська філософія. І перш за все сад каменів призначений для того, щоб людина перебувала в спокої, споглядала природу і споглядала ті ж самі камені. Ось така філософія. Гарний дуже парк. Зараз так з вами трішечки пройдемо. Бачите ці камені? Їх тут декілька. Так розкидано гарно. І ось з'явився оцей місточок. Цей місточок, його раніше тут не було. Да. Цікаво, де та капсула часу? Де вона захована? Може, в пагоді? Подивіться, ось ще такий характерний будиночок японський. Зараз перемикну, ближче вам покажу. Отже, дивіться, цей сад каменів, де ми щойно з вами перебували. І отак от дивимося далі, що тут відбувається. Тут відбувається щось цікаве. Невеста в народі називають ці кущі. А це що на магнолію схоже, до речі. Бачите?
А там щось цікаве відбувається, фотосесія в японському форматі. Ой, як гарно, друзі. Дивіться, ось цей будиночок. Так, а там якась цікава фотосесія. Кущі так цікаво підстрижені. Ну, мені незручно туди підходити. А я так вам покажу. Ух ти, як гарно. Може, мені дозволять? Ось такий парасолька китайська. Ну, а ми далі підемо. Вон пагода. Тут такі біленькі стежечки. Зараз понаступаємо на них. Ось так. Біленькі, гарненькі, зручненькі. Підглядаємо за людьми, хто що робить. Друзі, я думаю, що я вам подарувала сьогодні хвилини насолоди. Ви зі мною погуляли, полюбувалися, помилувалися на ці квіти, на ці чудові дерева, сакури. Побували в чудовому парку КІОТО. Так хотіла, щоб вам було приємно. Краса неймовірна. Друзі, яке слово ще вам сказати, крім слова краса? Воно дійсно дуже красиво, це все.
Вам продовження саду каменів. Сиджу біля пагоди і спостерігаю за навколишнім світом. Ось вам філософія каменів. Тут дуже спокійно. В цьому парку і на такій локації можна зняти стрес, відпочити, помилуватися природою. Приходьте в цей парк, приїздіть сюди. Тут гарно. Ось і погуляли ми з вами в парку КІОТО. Будемо отак йти. І останні акорди у нас з вами розмови. В цьому парку я знімала дуже багато разів. У нас з Мар'яною є тут <laughs> філософські роздуми і про мову. Ми тут роздумували. У мене є тут минулі мої філософські роздуми минулого року, я маю на увазі. Друзі, дуже подобається мені це місце. Влітку наче і нічого особливого. Але парк КІОТО, він же ж так і задумувався, друзі, що він буде парком сакур. І тому, ви подивіться, яка краса. І тому от навесні в цей парк обов'язково треба приїхати і помилуватися. Коротше, місце фотосесій і насолоди. Друзі, і на цій чудовій ноті говорю вам па-па і до зустрічі в нових цікавих відео.